Центр нашого міста прикрашає пам'ятний знак на честь вісімсот п'ятдесятиріччя з часу заснування міста Тисмениці. Отже, пане Петре, яка історія будівництва цього пам'ятного знака? Хто прилучився до цієї події?
Ну, готуючи місто до святкування вісімсот п'ятдесят років, бо тому що перша згадка тоді, коли ми дослідили, було, що Тисмениця от, бере свій початок тисяча сто сорок четвертого року. От, ну, і було десь на заходах вписано, що треба зробити якийсь знак, щоб десь відзначило, що все-таки Тисмениця вісімсот п'ятдесят років. Звичайно, щоб якийсь потужний пам'ятник будувати, це великі затрати, кошти, а грошей, як завжди, немає. От, і тоді виникла ідея, як що зробити, чи якийсь вигляд якоїсь меморіальної дошки зробити, чи інше питання. Але будучи в Тернополі, от, і проходячи там в парку, я побачив, що є е, каміння, і ці, вроді, камінь, але символізують ту чи іншу якусь подію в місті. І тому я цю ідею якраз виніс на виконком, і, ну, в принципі, члени виконкому, от, і громадськість активна якраз, от тоді Союз Українок, Народний рух України, в принципі, підтримали, що треба десь то. Ну, де каміння брати, у нас такого немає, це на Надвірнянському районі. Ну, у мене колега тоді був міський голова Михайло Капак, я з ним зв'язався, ми під'їхали в село Бистриця, ми домовилися, вони кажуть, чим буде везти, тут вже вага велика, такого транспорту немає. То вони навіть, ну не знаю, це там вже поміг мені цей Михайло Капак, ми цей позагрузили цей камінь там на їхній транспорт. От там вони мали один потужний кран, який ми це грузили. От, привезли сюди. Тут вже, в принципі, на цій площі, що приділили, що ця площа, вона тоді навіть і ми назву її присвоїли, площа вісімсот п'ятдесят років. Вона потім змінилася, як площа вона вже зараз не стала, бо там пройшла забудова. От, і ми, тут яма була готова з залізобетоном, і ці, з цієї машини прийшлось двома кранами це згружати. Ми встановили тут якраз цей камінь, а після того Микола Тинький, скульптор, виготовив хрест, який встановили зверху на цьому камінь, і встановили ми цю табличку вісімсот п'ятдесят років, та навіть ми просверлили під табличкою невелику диру, створили капсулу майбутнім нашим поколінням. Але після того, коли дослідили, що Тисмениця бере свій початок ще раніше на сто років, тисяча шістдесят другий рік, і зараз, бачите, є дві таблички дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят років і дев'ятсот п'ятдесят років. Ну, але були такі події, визначили, є, і слава Богу, що такий пам'ятник там стоїть, хай простенький, але він стоїть і буде нагадувати, що Тисмениця скільки багато років.